Відро пластикове на вісім літрів, виробництво ПОЛІМЕРАГРО. Відро виготовлене із чорного пластику, це вторинна сировина, але матеріал досить еластичний та міцний. Має пластикову ручку. Діаметр верхньої частини двадцять шість сантиметрів, це внутрішній діаметр. Ширина бортика півтора сантиметра, висота відра двадцять два сантиметри та діаметр нижньої частини двадцять один з половиною сантиметр. Такі відра в основному призначені для використання десь у господарстві, не для харчових продуктів, але також його можна використовувати для виготовлення кашпо, кашпо для квітів. Роблять такі плетені красиві кашпо, і це відро досить гарно для цього підходить. Спочатку нам буде потрібно зняти ось цю ручку. Тримається тут вона десь збоку. Зараз спробую його зняти. Знімається, правда, ручка не досить гарно, мені здається, треба її буде чи ножиком підрізати, чи що, бо бачите, трошки зламалося. Ну і також подивимось, чи не буде тріскатись матеріал, коли вам буде потрібно його просверлити. Сверлиться воно гарно. Так, ну і нижня частина.